Що для мене найважче? Найважче, коли отримують поранення та гинуть діти. Гірше, ніж страждання дітей, в житті кожної людини немає нічого. Саме Харків з перших днів війни відчув на собі все це повною мірою. Коли російська армія приходить на чужу землю, вона руйнує все. Звичайна школа, яка двадцять сьомого лютого двадцять другого року перетворилась на руїни. Чи це про війну, прийти та зруйнувати осередок для дітей? В житті кожної людини дитинство одне. Воно не на паузі. Час йде, і саме зараз його руйнує Росія. Жорстоко та цинічно.
Ложись, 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 ложись. Ложись. Все, разворачивайся. Сейчас мы тебе поможем. Что у вас? Слушай, больше нигде?
Ну, ми всі пам'ятаємо зиму двадцять другого року. Ми так або інакше всі до початку цієї війни були цивільними людьми. Не в школах, не в інститутах наших, не наша попередня професійна діяльність нас не готувала до, до, до таких масштабів і до того, що ми мали побачити. Звичайно, це був, це був шок, бо коли ти виїжджаєш на цивільний об'єкт, це будинок житловий, це школа, це дитячий садок, і бачиш на ньому це павутиння е- від е- уламків з тієї ж ракетної системи, і бачиш, як зруйновані школи, класи, вибиті всі вікна, місце, де раніше бігали діти і жили люди, воно перетворилося на повністю безлюдне і таке сумне місце. То, звичайно, це був, на, на перших порах це був шок, але тим не менше ми мали вже тоді виконувати свою роботу. Наша задача була фіксувати всі злочини, скоєні окупантами.
Реактивної системи залпового огня типу «Ураган». В чому його жах? Сам реактивний боєприпас розкидує суббоєприпаси, що споряджені великою кількістю уламків. Вони не досить, не досить, не, не досить великі за розмірами, приблизно п'ять міліметрів, мають там не досить високу балістику, проте через е, свою е, таку специфічну форму вони наносять дуже, досить, досить жахливі ураження, що приводять для, до розриву м'яких тканин, дроблення кісток та іншого жаху.
Першим з цивільних, хто загинув в нашій області двадцять четвертого лютого, був неповнолітній мешканець міста Чугуєва. Найменшому з загиблих на момент смерті ледь виповнилося два місяці, а найстарш-, найстарший з загиблих неповнолітніх помер за один день до свого дня народження і до свого повноліття. До речі, випадок відбувся, один випадок відбувся в Дергачах, де неповнолітній, намагаючись врятувати своїх родичів, також потрапив під обстріл. На щастя, він вижив, проте травми, які, які він отримав внаслідок цього обстрілу, залишаться з ним на все життя.
Приблизительно в девять пятнадцать утра. Мы с моим братом ехали к его знакомой в Дергачах, помочь ей вывести ее к нам в Цуповку, потому что в Дергачах на тот момент были довольно частые обстрелы. Мы приехали, я остался в машине. И начал слышать прилеты в округе, в, в округе. Вышел с машины, чтобы перейти в дом. Только зашел на территорию двора в калитку. Во дворе был первый прилет. Я растерялся и на адрен-, на адреналине побежал обратно к машине. И второй прилет был уже возле колеса задней машины, а я был возле водительской двери. Ну, буквально в метре. Упала кассетная мина. Я был в сознании до самой операционной. Приехала скорая. Мы со скорой ждали сорок минут, чтобы выехать, потому что в, в округе были сильные обстрелы. Нам удалось выехать, и мы ехали. Мы приехали в операционную. Там я помню, как мне разрезали одежду, а потом просто меня в наркоз ввели.
Э, И до шестнадцатого марта у меня нога была цела. Ее пытались спасти, но спасти не удалось, потому что была перебита артерия под коленом, и нога попросту начинала гнить. Э, Я видел, как доставали куски плоти, сгнившие с раны. И пятнадцатого числа мне сказали, что лучше всего ее будет ампутировать. Я был не против, потому что у меня была температура сорок сорок два. Я просто сгорал. И я согласился на операцию, и шестнадцатого числа в одиннадцать утра мне прооперировали и ампутировали ногу. Люди с тяжелыми ампутациями, они либо сдаются по жизни и не верят в себя, либо люди встают намного сильнее. И я считаю, что я отношусь ко второму типу, потому что меня не сломала эта ампутация. Я стал жить только лучше и счастливее.
Вот видео после прилета, там, где тут у меня сидела свекровь, дочка ее, зять и внучка. Тут сидел мой ребенок сбоку.
Ви почули гучний вибух, все посипалось.
Да, да.
Що далі відбулося?
Далее мы этот, э, ну, все, люди начали выбегать. Я смотрю, я стояла возле двери, ну, там мне, получается, не засыпало. Засыпало вот, ну, всех, кто остальных был ближе к, к стенке.
Угу.
Получается, и я, я выхожу, вот брат выходит в крови весь, и муж выходит весь в крови, и кричит: где, где ребенок? Я говорю, иди ищи ребенка. Люди начали бежать, я кричу, говорю, остановитесь вместе с братом. Тут ребенок. А мне, получается, засыпало кирпичами, да, сына моего, и он лежал под стулкой. Люди начали на него бежать, чуть ноги не обтоптали. Мы еле с братом, брат в крови, в крови был весь, ну, откапывали малого. Ну, и потом, да, да, он, получается, между стулками лежал вот так вот, и ноги были за- закрытые были.
Тобто малого засипало. Скажіть, будь ласка, наразі, як себе почуває ваш син?
Ну, он сейчас на таблетках сидит. Потому что у него сейчас там то, сейчас внутричерепное давление, ну, есть трохи, надо подлечить.
Приблизно з вересня двадцять другого року, внаслідок вдалих дій, контрнаступальних дій Збройних сил України, більша частина Харківської області була деокупована, ворог був вигнаний з нашої землі. Для міста Харкова, для області, на щастя, завершився етап оцих невибіркових обстрілів з ракетних залпових систем. Ну, проте, на жаль, ми отримали іншу біду. Почався, так називаємо його, етап е- серйозних обстрілів міста і області з, за допомогою систем С триста.
Так, перед нами представлені уламки, мабуть, найпопулярніші в лапках у Харківській області ракети С триста. Взагалі ракета дана створювалась як ракета для протиповітряної оборони, саме для противоракетної оборони. Окремо варто відмітити, що бойова частина загальна складає, маса бойової частини складає біля ста кілограмів. Проте, оскільки вона була призначена для ураження у повітрі, ще до цієї маси входить уламкове навантаження, тобто вона обладнана великими важкими уламками, що здатні до руйнування досить міцних залізобетонних конструкцій. Я вам скажу, що бронезахист, що є на людині, навіть досить високого класу, якщо людина буде у зоні ураження цієї ракети, він, мабуть, не, не врятує, бо окрім пробивної сили, ще велика кінетична енергія уламків, тобто обумовлена броня не руйнується, руйнується, на жаль, слабке тіло людини.
Цей період, ну так назвемо його, період обстрілів С триста, тривав, мабуть, що біля півтора року і приніс е, дуже багато біди і жаху в наше життя. На жаль, загинуло, загинули десятки дітей, е, близько сотні дітей отримали поранення різного ступеню. Одною з перших жертв е, застосування ворогом боєприпасу С триста стала дівчинка, мешканка міста Чугуєва, яка восени двадцять другого року перебувала у своєму домоволодінні в той момент, коли в нього потрапив цей боєприпас.
Батьки дівчини за збігом обставин залишилися живі.
Я позвонил ей по телефону, у нас э, в доме было помещение, которое было закрыто, без окон, без дверей, на улице ничего не было. Сказать, Настя, прячься в баню, м, связь оборвалась. Мы приехали, дочка была жива. Ее еле нашли, состояние было очень ужасное, но была жива. Скорая приехала, погрузили, и уже в областной больнице мы приехали следом на машине. Застали, когда ее завозили на эм эр тэ. И в тот момент мы последний раз слышали ее голос. А с операционной потом вышел хирург и сказал, что она умерла от внутренней крово- кровопотери, которую не обнаружили сразу. И все. Жизнь, одна жизнь закончилась, вторая жизнь неизвестно зачем началась.
Застосування такого виду озброєння, як «Іскандер», воно, в принципі, було характерне для нашого регіону на протязі усього періоду війни. Так, цей боєприпас застосовується рідше, аніж ті, про які ми щойно говорили. Проте цей боєприпас значно потужніший. І хоча декларується окупантам, що це високоточна зброя, проте у нас безліч прикладів ураження саме цим боєприпасом приватних будівель, цивільної інфраструктури і, і так далі. Най, найстрашніший випадок, про який всі знають, це, звичайно ж, обстріл кафе у селищі Гроза Харківської області, внаслідок якого загинуло більше п'ятдесяти осіб. З останніх прикладів це обстріл околиць міста Балаклія Харківської області, коли цим боєприпасом були уражені одразу два приватні домоволодіння, в яких на той момент мешкали дві багатодітні родини. Як результат, вісім неповнолітніх дітей одразу отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані.
Зазвичай після вибуху «Іскандера» багато уламків не залишається. Через велику потужність його бойової частини, як показує практика, нам от приблизно у такому обсязі надходять об'єкти. Ракети комплексу «Іскандер-М» є досить сучасною зброєю, високотехнологічною, яка здатна протидіяти системі протиракетної оборони, як коригування курсу самостійно, щоб уникати зони роботи протиповітряної оборони. Тобто можна зазначити, що якщо така ракета десь потрапила, то це, саме це було її ціллю. Для збільшення площі ураження застосовується повітряний підрив. Тобто, коли боєприпас підривається без безпосереднього контакту з поверхнею чи з там, будівельними конструкціями. Легкі будівельні конструкції, там, на кшталт дерев'яні, там, якісь легкозбірні, з панорамним осклінням, вони не витримують взагалі того вибухового впливу, радіусом там доходить до декілька сотень метрів. Ще таке особливість потрібно зазначити, що внаслідок повітряного підриву виникає потужна фугасна хвиля, що руйнує легкі конструкції, як вже зазначав, оскління. Взагалі руйнація оскління – це таке досить неприємне явище, утворюються вторинні уламки, які наносять дуже, так скажемо, складні ураження, які ускладнюються важкістю ідентифікації осколків, бо медичне обладнання не бачить скляних осколків.
Це був день захисту дітей, перше число. Ми збиралися допомогти спочатку брату по роботі, по двору, а потім дітей у парк повести погуляти. Ми почули звук і вибух. І все. І мене завалило дуже сильно з чоловіком. А діти, я лежала вже, я не чувствувала нічого, не, ну, я тільки молилась, щоб мої діти були живі. А коли я почула їх, що вони живі, то я вже нічого не хотіла. У мене таз переломаний в трьох містах. Всі ноги розрізані, осколки доставали. Ну, ще один осколок не достали, ждуть, поки рана заживе. Старший син, були розрізи на спині, дочка, в неї теж всі ноги порізані, а сама менша донька, в неї одірвана п'яточка, врачі борються, спасають її. Буде операція, мабуть, не одна.
І буде, мабуть, все хорошо, кажуть врачі. Ми на це надіємося. Вибачте, будь ласка. Я просто дуже переживаю. Як вона це все перенесе, і вона не привикла, що біля неї поруч мами немає. Це для неї дуже важко. Кожна перев'язка, їй стараються наркоз давати, щоб тільки вона не плакала і не бачила цього все, всього, як їй перев'язують.
Привіт! А можемо на паузу трошки зняти? На наступ... А ти потім подивишся. Я трошки з тобою побалакаю і потім ми підемо. Можна? Ти не хочеш? Дуже цікавий мультик? Да? А ми їздили до твоєї мами. Розказувала тобі? Так, вона нам дозволила приїхати до тебе, подивитися, як ти себе почуваєш. Запевнитись, що в тебе все добре, що в тебе, що ти вже йде, йдеш на поправку. Вона мені казала, що вона тобі каже, що ви скоро будете бігати з нею разом. Так?
Вона мені таке все казала.
Ну, звісно. Ти знаєш, ти на неї дуже схожа. Ви такі обидві дуже хоробрі.
Дуже дякую.
Нинішній період війни для харків'ян і жителів нашої області характеризується застосуванням нового типу озброєння, так званих плануючих авіабомб. Це досить потужний, можливо, найпотужніший, найпотужніша зброя, яка застосовувалася окупантами по нашому місту, і при цьому слід відзначити, що це досить неточна зброя. Як результат, ми маємо чисельні випадки потрапляння по приватним та багатоквартирним житловим будинкам. Всі ми пам'ятаємо жахливий, жахливий випадок влучання двох авіабомб у гіпермаркет «Епіцентр», в результаті якого загинуло дев'ятнадцять осіб, серед них двоє неповнолітніх. Десятки людей отримали поранення.
Перед нами залишки О М П Б, універсальний міжвидовий боєприпас. Намагання створити щось між авіаційною бомбою та снарядом до Р С З О. Характерною особливістю нього є е, наявність от такого елементу. Е, це елемент безпосередньо тут встановлюється його е, крильця. Оцей елемент розгортає їх, вони під літаком на підвісі, вони в складеному стані знаходяться, після скидання вони розгортаються і бомба починає планувати. Оце носова частина, магнитна проникне головка з композитного матеріалу, має високу проникнену здатність. Будь-який вибух має бризантну дію. Бризантна дія – це є здатність розривати. Якщо людина у безпосередній близькості від точки розриву бомби у зоні ураження знаходиться, то це, як правило, повна фрагментація тіла, тобто ну, людину розриває на шматки і взагалі там.
Ми знаходимося біля гіпермаркету «Епіцентру» у місті Харкові, у спальному районі, де відбувся авіаційний обстріл з боку російської армії. І зараз ми можемо спостерігати, що несе руський мір у Харків для простих людей.
Я не тільки працюю в місті в Харкові, але я живу тут разом зі своєю родиною. Моя дитина відвідує школу в місті Харкові, по якій наразі нещодавно було нанесено вогневе ураження якраз за допомогою авіабомби. Школа була зруйнована, проте, на щастя, на той момент в школі нікого не було, тому постраждалих серед, серед неповнолітніх також не було.
Поставить воду в таймер.
Я, як прокурор, впевнений, що кожен військовий злочинець Російської Федерації, який скоїть ці злочини проти цивільного населення, має понести свою відповідальність. Хочу зазначити, що так або інакше нам відомі, нам відомі імена всіх керівників військових та всіх людей, причетних до тих злочинів, які вони скоюють відносно цивільного населення, зокрема нашого регіону. Я зі своїми колегами, своєю щоденною кропіткою роботою робимо все, щоб закріпити, зафіксувати і здобути максимальні докази, які в подальшому ми використаємо в міжнародних судах, трибуналах і інших міжнародних інстанціях для того, щоб ці люди понесли відповідальність за те, що вони коять відносно нашого народу.
У мене у самого троє дітей, і скажу відверто, що кожне кримінальне провадження, де були поранені або загинули діти, для мене як батька біль. Кожна така справа перебуває на моєму особистому контролі, частина з них вже направлена для розгляду по суті до суду. Запевняю, що кожний російський військовий, який причетний до злочинів проти наших дітей, буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Ви можете переховуватись, але запам'ятайте, ніхто з вас не уникне передбаченого покарання за звірства, вчинені проти наших дітей.